Усім привіт! Мене звати Тетяна. І сьогодні я хочу зробити розклад на Київ. Давно вже не робила. Хочу подивитися, що в Києві відбувається, в яких енергіях Київ знаходиться, що покажуть карти. Загальні енергії Києва випала принцеса Пентаклів. Тобто це цікавість за гроші, от, або може бути за якісь території. Це невеличкі території або виплати. От. І е, зараз е, вся увага е, націлена на це. Ще ця карта е, може казати, що е, Київ е, готов маленькими кроками рухатися. Тобто е, не стояти, не назад, а хоча б якісь маленькі кроки, але робити. Ну да, Київ, він е, король жезлів, король вогню. Е, це, якби це було на людину, то це людина з активною позицією. Це людина з певним досвідом. Це людина з, з певними планами, стратегіями. <clears throat> Ну от, тут який сам король, лев і вогонь.
Ну і зараз от знов карти кажуть, тут карта Вищого суду, це кармічна карта, тобто відплата за зроблені дії, за зроблені вчинки. От. І тому от Київ, він зараз дуже активний в прийнятті дуже таких доленосних рішеннях. Тобто, ну, якщо по картам сказати, то досить активно Київ буде е, е, як це, вершити долю, судьбу. Хоча, хоча багато емоцій це все викликає, але це емоції, які, ну, тримають на контролі. І карта уходу. Те, що тут багато емоцій, а те, що іще і важко. Тобто стан такий, рішення ці приймаються, але в такому важкому стані. Хочеться змін. Ну, в думках то всі розуміють, що ситуація досить напружена. Всі розуміють, що, так би мовити, хочеться мені сказати, що треба вухо тримати востро.
Але і знову ж є такі певні, певні хитрі рішення. На серцях, на серці е, страждання. Е, і, скоріш за все, я так думаю, що із-за того, що було декілька ударів. Тому, ну, <clears throat> удари і підстави. Підстави зрадників. І за це, ну, серце болить. І в справах йде обнулення. Але це таке обнулення, коли починається новий шлях. Це почати з нуля, почати з нового, з нових планів, з нової команди. І чим серце заспокоюють? Випала принцеса жезлів, принцеса вогню. Ну, от, можливо, що долітають дрони. По цій карті судьбоносній, де вершать суд. Хоча і страждання, але все ж таки є певний вогонь. Але хочеться мені сказати, що і багато голосних заяв. Загалом, якщо подивитися на ці всі карти, то мені хочеться сказати, випало чотири пажика. Тобто, я б сказала, що не дуже сильна, не дуже сильні енергії. В принципі, Король, Вищий суд – це саме сильні тут карти. І тому енергії Києва, вони все ж таки багато розмов, багато ну, якихось закликів. Ще по цим картам мені хочеться додати, що певний король кубків, на жаль, на карті не написано, хто це, але частіше за все король кубків – це Зеленський. Якось так повелося. Так от, я так хочу сказати, що або він думає е, про відхід, або його думають. І це може стати дуже м- неочікувано. Я би сказала, що для Зеленського тут йде загроза. Думають за, думають за гроші, за певні території, за захист. Але я так розумію, що на перший план от два короля, і виходить король жезлів. Тобто король кубків, він якось, у відхо-, він якось відходить. Ця карта каже про те, що людина, вона вистраювала оці кубки, вона вистраювала своє життя, свої справи, вистраювала якісь позиції.
І потім щось пішло не так, або це їй вже набридло, і вона вирішила піти іншим шляхом, або шукати якесь інше життя, або якусь правду. І от карти кажуть, що певний король кубків, він уходить, ну, в дурачка, як в дитину. Тобто щось таке незрозуміло, непонятно. Але от є інший король, який <clears throat> підіймає всіх і вся. І тому, що багато, <clears throat> багато зрадників, то будуть шукатися якісь нові можливості. Ну, я думаю, що будемо очікувати певних змін. Буде, ну, от багато, багато заяв, багато якихось балачок. І багато таких хитрих рішень. Але, ну, таких рішень на користь собі. Як би так щось сказати, як би так це є, щоб самим не постраждати.
Так що, отакий получився у мене розклад на сьогоднішній день на Київ. От. Кидається дуже в очі це розбите серце, зрадники, переживання, страждання. Може бути посилена мобілізація. Так що такі справи. Дякую всім за увагу. Пока-пока.